Туристи-пенсіонери – так називають людей похилого віку із самопроголошених ДНР та ЛНР, що їздять на підконтрольні Україні території по пенсії. Держава намагається боротися з так званим пенсійним туризмом. За постановами Кабінету міністрів пенсіонери повинні реєструватися як внутрішньо переміщені особи. Інакше вони не отримують виплат. Натомість представники волонтерської організації «Восток СОС» кажуть, такі вимоги літнім людям виконати вкрай важко. Часто їхній єдиний прибуток – це пенсія, а винаймати на неї житло на українській території практично нереально.
Страны. Но еще там миграционная служба, например, сама не.
Тому пенсіонери й змушені кататися туди-сюди.
Ну, в первую очередь мы занимаемся в том числе. Ну, пенсионерам это сделать в любом случае сложно. Мы знаем, что, во-первых, для того, чтобы переоформить пенсию, изначально требовалось только пенсионное удостоверение и паспорт гражданина Ukraine, идентификационный код. Да, если оформить, то только код, трудовая книжка и паспорт. То с введением справок переселенцев, с введением новых постановлений 595-го, то переселенцев обязали еще и получить справку переселенца для того, чтобы такую пенсию переоформить.
Колишній міністр соціальної політики Людмила Денісова зазначає, люди мають право на пенсії, хоча й виконати зобов'язання державі важко. У невизнаних республіках пенсії отримують майже 900 тисяч людей, публікують свіжу статистику у Мінсоцполітики. Тоді як внутрішньо переміщених осіб-пенсіонерів лишень приблизно 600 тисяч.
Практично банки не працюють, пошта не працює. Вони не доставити, не перерахувати на картку неможливо банківську. Тому ми пропонували, пропонуємо зараз, треба виїхати, зареєструватися, отримувати пенсію там, де є влада, влада українська.
Блогер з Донецьку Денис Казанський додає, частина цих пенсіонерів проти української влади, тим не менш вони хочуть отримувати гроші від Києва.
Есть граждане Ukraine, они имеют право на пенсии. Если они получают пенсию на территории Ukraine, то ничего с этим сделать невозможно. Запретить это явление можно только в том случае, если Ukraine признает ЛНР и ДНР и признает, соответственно, людей, которые прописаны там, что эти люди утратили украинское гражданство.
Я думаю, что в первую очередь государство занимает сейчас позицию экономии бюджета. И, конечно, легче всего сейчас обвинить жителей Луганска, Донецка в том, что они какие-то не такие, потому что существует много стереотипов, и сократить количество затрат из бюджета именно на самых незащищенных слоях населения, например, на пенсионеров.
Колишній міністр з питань соцполітики Людмила Денісова вважає, що Україна не може заборонити отримувати пенсії своїм же громадянам. Вони ці гроші заробили.
Всі люди, якби вони ж є громадянами України, вони всі Забезпечили на сьогоднішній день ту пенсію, яку вони отримують своїми внесками в пенсійний фонд. І це страхова виплата. Говорити, що от вони там потім повертаються до свого життя в Донецьк або в Луганськ, на окуповану територію, ну це їх справа.
Якби ж держава могла забезпечити людей з окупованих територій житлом, ті давно б покинули б так звані ДНР і ЛНР і отримували б свої пенсії на території України. Принаймні так кажуть волонтери з Восток СОС.